Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні швиденький огляд, розпаковочка бездротової миші від компанії Trust, серія Primo, яка була придбана в магазині moyo по акційній ціні всього 130 гривень. Звичайна ціна даного приладу 249 гривень. Побачив акцію. Зараз в даного магазина день народження, період великих скидок. Багато що купується саме в мойо, і вирішив придбати таку простеньку бездротову мишу. Зараз ми її розпакуємо, подивимося, як вона працює. Головна відмінність даної миші, що тут є клавіша, яка переключає режими DPI з 800 на 1600, як можемо бачити. Як обіцяє виробник, дана мишка працює на відстані від пристрою до 10 метрів, але по факту, судячи по відгукам, ця відстань є трішки завищеною, складає до 6 метрів, хоча цих 6 метрів вистачає для звичайної кімнати. Має вбудований приймач і, як можемо бачити, такий зовнішній вигляд. Як вже сказав, придбана була по акційній ціні. Вважаю, що 130 гривень за бездротову мишку, яка підходить для двох рук, як для лівшів, так і правшів, саме те. Взяв синій колір. Зараз розпакуємо, подивимося, як вона виглядає. До речі, мишка була розпакована. Я в магазині не перевірив, оскільки поспішав. Зараз глянемо, чи вона взагалі працює і який її зовнішній вигляд. Так, сама миша, яка йде, зовсім маленька. Брали тимчасово для дитини. В коробці більше нічого немає, а ні, щось є. В коробці у нас є також отака інструкція, де розписана серія, мабуть, цих мишей, які вони бувають. Інструкція велика. Навіть є в комплекті батарейки, але я думав, що їх нема, в описі в магазині не було зазначено, що в комплекті йдуть батарейки. Тому я купив в магазині АТБ прості Green Energy на перший час перевірити роботу. Але те, що в комплекті є батарейки фірми Tinco, не знаю, перший раз чую, що це за китайські батарейки, але надіємося, що вони будуть працювати, і поставимо саме ці батарейки. І безпосередньо наша миша запакована, мишка середніх розмірів. Матеріал, як я бачу на перший погляд, Soft Touch, прорезинені бока. Отака от у нас мишка. Є клавіша DPI, яка перемикає режими. М'якенькі клавіші, я вважаю, за 130 гривень доволі непоганий варіант. Як ми можемо бачити, в даному випадку у нас дві батареєчки 2-3А і клавіша ввімкнути і вимкнути. Взагалі, продукція компанії Trust непогана, це бюджетний виробник техніки, але за свою ціну доволі непоганий, і відгуки на даний товар також непоганий. Такий приймач стандартний. Зараз вставимо батареєчки і подивимося, підключимо до комп'ютера, як вона працює. В цілому дякую магазину мойо, як завжди, все швидко і приємно. Це не є рекламою, а взагалі Дуже зручно, оскільки магазин знаходиться поруч і доставляє швидко товар, яких немає безпосередньо в магазині. Надіємося, ці батареєчки в нас працюють. Вставляємо пристрій. Мишка легенька, як ми можемо бачити, одразу засвітилася. Легесенька, але для клавіша OFF натиснемо. Але для першого використання, думаю, що непогано. Зараз під'єднаємо наш приймач в комп'ютер і потестуємо її на роботу. Ну що, мишка працює, все добре, клавіша DPI працює, м'якенько ходить по столі, не сильно голосно клікає. В принципі, за таку ціну доволі прикольна і гідна мишка. Всім дякую за перегляд і до нових відео.